Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. І сьогодні я розкажу, яким же буде січень двадцять четвертого року для України. Але на початку я хочу нагадати, що є в наявності ось такий помічник, календар на двадцять четвертий рік, календар здоров'я та краси, який допоможе вам бути і красивими, і здоровими, і успішними в новому двадцять четвертому році. Це знайомий вам дуже добре календар стрижок, депіляцій, всіх-всіх-всіх б'юті-процедур. Так само в цьому календарі я розказую, коли не варто робити операції на певних ділянках тіла. І тут є календар без курсу, який допоможе вам уникнути тих періодів, коли будь-яке починання буде неефективне. Ну а тепер детальніше про січень для України. Поїхали. До двадцять п'ятого січня Марс, транзитний Марс, буде рухатися по дванадцятому домі гороскопу України. Це буде нас схиляти до певної залежності від інших країн та обставин. Тобто в цей період свободи волі в нас нібито менше і менше сил для дії. Але з двадцять п'ятого січня Марс переходить в перший дім, і це наповнює нас силою, десь агресивністю, але це нам потрібно задля того, щоб відвоювати своє та здобувати перемогу на всіх фронтах. Як я і писала в усіх своїх соцмережах та тут у спільноті на Ютубі, що з нового року я починаю новий формат мого каналу. І ви вже помітили, що стало більше шортсів, тобто коротеньких відео, максимум одна хвилина, задля того, щоб я встигала вам донести актуальну інформацію. Звісно, випуски знімаються, монтуються, викладаються, і можна не встигнути попередити про важливі події. Я дякую вам за те, що ви пишете, що мої попередження допомагають вам врятувати життя та психічний спокій. Що ж, хай буде так, і разом будемо рухатися до перемоги. В одному з таких шортс відео, коротеньких відео, я вже попереджала вас про аспект, який впливає на Україну на друге січня. Так, сьогодні я пишу цей випуск, сьогодні ви його вже побачите, і сьогодні ми вночі бачили, як спрацював цей аспект. Не розслабляємося, тримаємо небо над Україною, тримаємо купол захисту над кожним українцем, над кожним захисником та захисницею, над дитиною, над батьками, над великими містами та маленькими селищами, над всіма нами разом та кожним з нас окремо, де б ми не були.
Тому я продовжую цей прогноз з п'ятого січня. Друзі, всі графіки додані до опису цього відео. Заходьте за посиланнями, дивіться. Так само я виводжу цей графік на екран. Ось він перед вами. Тобто період з четвертого по шосте січня, як бачимо, доволі позитивний. Тут впливає два впливи. Ці дні хороші для перемог, в тому числі і військових. Так само будуть вдалі дипломатичні місії. Тобто удача супроводжує нас скрізь. Вони дають нам підтримку партнерів та хороший шанс здобути перемогу. В цей час ми так само можемо отримати великі гроші та фінансову підтримку від країн-партнерок, так само військову допомогу. Ми знаходимося в своїй сильній позиції на міжнародній арені саме в цей період. Я його можу назвати період перемоги та везіння, а також дуже хорошого, позитивного зоряного шансу. Наступний період, який я виділяю, це з п'ятнадцятого по двадцять третє січня. І тут хочу детально зупинитися і розказати про кожен вплив. Отже, перша дата – вісімнадцяте січня. Вплив неоднозначний. Вибухи, пожежі, небезпеки, певна несвобода в діях та рішеннях, можливі навіть поразки на морі, ракетні прильоти. Але, тим не менш, на цьому ж аспекті зорі дають нам змогу отримати велику грошову та військову допомогу від країн-партнерок, вливання в фінансову систему України, банківську сферу, запуск військової промисловості, оборонпрому і, як не дивно, чергові перемоги на фронтах. двадцять друге січня та за декілька днів до цієї дати. Великі гроші, велика небезпека, обмін полоненими, вибухи, ризики, корупційні скандали. Дуже широкий спектр дій цього аспекту. З одного боку, ми можемо здолати цю небезпеку, ми бачимо, з чим потрібно боротися, тому що, я нагадую, чорний місяць в гороскопі України знаходиться в Козерозі, це проблема корупції. І це ми постійно маємо тримати руку на пульсі подій. Маємо зробити такий закон, який має працювати для всіх. І чим швидше ми прийдемо до цього усвідомлення та до певних дій, тим швидшою буде наша перемога. Це буде період перевірки на стійкість та на вірність нашому шляху. Нагадую, друзі, що в період з сімнадцятого, навіть з шістнадцятого січня по двадцять друге, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, правила двох стін або бомбосховища, тому що цей період може бути руйнівним для України. Але як би там не було, ми знаходимося під захистом вищих сил, під крилом Янгола-охоронця, і вже на двадцять третє січня є пік сили позитивного, сильного аспекту від білого місяця в гороскопі України. Це трин, це найсильніший позитивний вплив. Тому оцю смугу напруження, випробувань ми маємо пройти гідно, все буде добре, маємо вірити і стояти на своєму.
Але не забувати про безпеку, не забувати донатити на Зе Се У, підтримувати один одного. Саме цей вплив може дати нам перемоги на морі, перемоги у відвоюванні наших морських територій. Цей вплив може дати нам великі гроші та велику військову допомогу. Але, на жаль, я не можу сказати, що двадцять третє січня буде однозначно позитивним, тому що тут, знову ж таки, є напружений вплив, він стосується Нептуна, а це, знову ж таки, морські території. Отже, скоріш за все, ми почуємо десь з двадцятого по двадцять третє січня про морські бої та бої на морських територіях, про відвоювання наших морських терен. Що ж, дай Боже. В цей період, тобто з двадцятого по двадцять третє січня, можуть бути якісь втрати на морі або може бути блокування наших зернових угод, транспортних шляхів. Я думаю, що в цей період і на міжнародній арені буде непросто, але ми маємо тримати своє, нести світу інформацію про цю війну та закликати допомагати нам в цій війні. В період з двадцятого по двадцять третє січня можуть бути зриви попередніх домовленостей, але тим не менш, оскільки вплив неоднозначний, він дає як негативні, так і позитивні події, саме в цей час ми можемо почути про якісь нагороди, визначні події, статусні події для України. Можливо, ми почуємо про черговий крок на шляху до НАТО або про вступ в Є С. двадцять шосте січня. Вплив неоднозначний та вплив кармічно підкреслений. Через боротьбу, через витривалість, через стійкість і вірність своїм ідеям ми йдемо до нашої перемоги. Але шлях цей може бути складним. Він може йти через внутрішню боротьбу, через внутрішнє протистояння та, звісно, через запеклі бої на фронтах. Але маємо те зробити, тому що не по силам випробування нам не дає Господь. Тому двадцять восьмого січня та за пару днів до цієї дати ми вже можемо почути про перемоги на фронтах, на всіх фронтах і особливо на східному напрямку. Це може стосуватися статусних подій, статусних новин, які наближують нас знову ж таки до НАТО, до Є С. Це про велику політику, про нашу впевнену позицію на міжнародній арені і як наслідок про перемоги на всіх фронтах. Що ж, і на кінець місяця, на тридцять перше січня, в нас є дуже сильний, позитивний, стабілізуючий вплив, який дає виживаємість, витривалість. Якби це була людина, я б сказала, що період післяопераційний йде дуже добре, загоюються наші рани, ми стійкі, ми вперті в свої позиції, і вищі сили допомагають нам. Що ще дає нам цей вплив зірок? Успіхи в тайних місіях, повернення полонених, перемоги, чергові перемоги на фронтах, стійкість та успіх в боротьбі за своє та стабілізація гривні. Можливо, саме в цей період ми почуємо, що наш оборонпром працює, виготовляє нове озброєння. Можливо, ми отримаємо це озброєння так само від наших країн-партнерок, але в будь-якому випадку кінець місяця позитивний, сильний, попри все.
І це найголовніше. Окрім цього, хочу ще раз нагадати, що на січень місяць, на дев'ятнадцяте число, нас чекає хороша новина. Тому що в астрології є такий вплив, як прогресивний, дуже сильний, тому що цей вплив затягає нас ще за три, за чотири місяці до піку. Отже, ми вже знаходимося в аурі цього позитивного впливу. І цей вплив найсильніший в астрології трин. Так само графік я додаю до опису, і ось ви бачите його на екрані. Це стосується Венери в гороскопі України. Венера в гороскопі – це завжди жінки, це культурні якісь події, це юриспруденція, це мир, це дипломатія. Можливо, саме на цьому аспекті ми вже вступимо в Є С. Що ж, тримаємо кулачки, донатимо на Зе Се У, наближаємо нашу перемогу. Цей вплив зірок дуже добре використовувати в міжнародних місіях. Він хороший для міжнародної співпраці, для торгівлі. Тому я думаю, що будь-які затори на дорогах, на кордонах з нашими зерновими угодами та іншими торгівельними співпрацями зі світом дуже вдало вирішені саме на цьому аспекті. Тобто з початку вже січня і десь десятого дев'ятнадцятого січня ми почуємо про гарні новини, повернення території та повернення наших полонених додому. Друзі, я дякую вам за увагу, за підтримку. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтеся на мій канал. Це ваша вдячність мені, а я для вас буду робити ще більше цікавого україномовного контенту. Тримаємося разом, бережімо Україну в собі. І традиційно до наших скорих та переможних зустрічей. Пока-пока.